У Горішніх Плавнях відбулася відкрита першість дзюдо ДЮСШ номер один пам'яті тренерів Володимира Кікотя, Миколи Синюка, Станіслава Федорова, Миколи Дробнича та Аркадія Волевача. Це традиційне змагання, яке вже не один рік проводилося як турнір пам'яті Володимира Кікотя, але цього разу організатори вирішили згадати та вшанувати пам'ять усіх тренерів, яких, на жаль, вже немає з нами.
Я дуже радий, що сьогодні у Горішніх Плавнях ми проводимо такий великий відповідальний турнір пам'яті наших видатних тренерів, борців, які багато років працювали для міста, на місто, на дітей, на молодь. І таким чином ми вшановуємо їх пам'ять. І сьогодні те, що я бачу, мені дуже приємно говорити про те, що рівень дзюдо за останні двадцять два роки, а саме стільки е, виконується в цьому році е, міській федерації дзюдо. Е, Горішні Плавні зараз не тільки лідер Полтавщини е, по дзюдо, по е, показникам, які досягають наші спортсмени, але один із лідерів України. І навіть е, ми дуже гідно представлені на європейських стартах. І цим фактом я дуже задоволений, тому що саме мені довелось з однодумцями створювати міську федерацію дзюдо у далекому дві тисячі другому році.
Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков, який також є почесним президентом міської федерації дзюдо «Лікург», згадав, як новостворена організація проводила перші змагання з дзюдо.
Це відбувалось в загальноосвітній школі номер п'ять, в спортивній залі. Це був такий перший турнір під егідою Федерації дзюдо, і вже пройшло двадцять два роки. На жаль, поруч з нами немає таких видатних спортсменів і тренерів, прекрасних людей, прекрасних викладачів, які працювали для спорту, для боротьби.
На татамі фізкультурно-оздоровчого комплексу Горішніх Плавнів виходили хлопці та дівчата двох вікових категорій – до одинадцяти та тринадцяти років. Участь у змаганні взяли представники Дніпра, Кременчука, Кропивницького, Полтави, Харкова, Лохвиці, Малої Виски, Світловодська та Горішніх Плавнів.
Враження хороші, тому що я зайняв перше місце. Було чотири зустрічі. Я виграв їх китком плече всі зустрічі і зайняв перше місце. Залишив тут на татамі всі сили, тут більше опиту здобув і буду далі працювати, працювати.
На урочистому відкритті юні дзюдоїсти та почесні гості турніру хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Також на відкритті турніру директор дитячо-юнацької спортивної школи номер один Віктор Чирочка вручив грошову премію та привітав дзюдоїстку Єлизавету Ізосімову, яка у Києві стала срібною призеркою чемпіонату України з дзюдо серед учасників віком до двадцяти одного року.
Було дуже складно і морально, і фізично, і психологічно дуже було складно. Я могла перемогти, але ну, настане час і буде перше місце нас. А зараз поки друге буде.
Трішки не вистачило для перемоги.
Да, трішки не вистачило, я перегоріла. Я дуже перехвилювалася і сталося, що сталося.
Це для тебе досвід, так?
Це дуже, ну, це, звичайно, це досвід, який буде і буде накоплюватися, і буде для мене в скарбничку йти, але хотілося б перше, ну нічого, буває і друге.
Ну, було приємно сьогодні отримати нагороду.
Так, звичайно, мені приємно було перед свій, своєю публікою, перед своїм міста, містом та іншими містами таку нагороду.
Під час турніру тренери шкіл дзюдо Горішніх Плавнів разом із рідними та близькими тренерів, пам'яті яких проводили турнір, побували на міському кладовищі та відвідали могили кожного із фахівців дзюдо.
Дуже приємно, що в нашому місті шанують пам'ять тих, хто віддав своє життя спорту, захопленню, тому що спорт – це здоров'я, це, це потяг, це, це круглос, круглосуточна робота. Низький уклін тим, хто пам'ятає. Дякуємо за все. Дякуємо.
Високий рівень турніру пам'яті тренерів забезпечили зусилля організаторів змагання міської федерації дзюдо «Лікург» та дитячо-юнацької спортивної школи номер один, а також партнерів турніру, серед яких були підприємниці Вікторія Гребенюк та Наталія Кривчун.
Запорукою здорової нації є е, талановиті, здорові підлітки, молодь, які можуть е, е, бути учасниками державотворення і захищати незалежність нашої країни.
Як вважаєте, яке значення має цей турнір для ось юних спортсменів?
Я вбачаю, що це дуже масштабний в своєму роді захід навіть для нашого міста, тому що зібралося дуже багато представників юної, юної спільноти спортсменів. І навіть дивлячись на їхні погляди, азарт, можна зрозуміти, що їм дуже цікаво, і вони відчувають, що вони являються частиною чогось масштабного і значущого.
Усі хлопці та дівчата, які піднімалися на п'єдестал пошани, отримали кубки, грамоти та медалі турніру пам'яті тренерів. Це змагання надало можливість юним дзюдоїстам виявити себе на татамі та отримати турнірну практику у суперництві зі своїми однолітками.